Часник ми з цибулькою перебрали і тепер починаємо сіяти пекіночку. Сьогодні пекіночку, а через пару днів будемо сіяти редьку. Значить, взяла три сорти пекінки, і для цього, щоб нам посіяти, нам знадобиться не лише пекінка, але й касета.
Кас.
Звісно, дуже добре використовувати ґрунт спеціально для вирощування розсади. Ну, так як у нас вже літо, ґрунт з розсадою закінчився, а купувати я його не хочу, тому візьму ґрунт. Ось у мене тут я садила квіточку одну, але вона в мене не виросла. Зараз подивимося, що там з нею случилося. Ось, бачите, вона майже згнила. Це глоріоза. А ось інші ось так виглядають. Бачите, ті, що все з ними добре, вони ось так заквітнули. І заповнюємо нашу касету. Можна зразу висіяти відкритий ґрунт, але в нас зараз дуже велика засуха, тобто дощів немає. Я боюся, що воно пересохне, тому я буду сіяти в касету. Ну, я так і в минулому році сіяла відразу в касету, так швидше буде насіннячко прокльовуватися. Наклала ґрунту в касети і тепер буду висівати по одній зернинці. Глибоко занурювати не потрібно. Ось насінинка. Десь і така на пів сантиметра в ґрунт занурюємо і все, на п'ять міліметрів. Сильно заглублювати їх не потрібно. Ґрунт перед цим я зволожила. І ось так робимо з кожною насінинкою. Насінинки всі висадила, і тепер треба десь заховати його від сонячних променів і накрити пленочкою. Захистити, виходить, від випаровування, щоб волога не виходила швидко, ми прикриваємо. І знову ж таки десь ховаємо його в холодок, можна в приміщення десь занести, можна десь під дерево поставити, щоб захистити від сонця і від випаровування. І тут через днів два-три максимум буде вже вискакувати наша розсада. І потім ми відкриваємо пленочку. Тільки побачили, що попрокльовувались насінинки, починають вилазити, плівку знімаємо. Тому що якщо ми залишимо плівку, вони повитягуються так само, як розсада помідорів. А якщо хочете дізнатися, що робити з пекінкою далі, як за нею доглядати, вирощувати та зберігати, заходьте в мої збережені хайлайтс та ознайомлюйтесь.